Минулого разу я показував, як ми монтували перший етап підключення ферми для зберігання лобстерів. Сьогодні ми закінчили другий етап, це підключення освітлення, первинного обладнання. Змонтували отак. Отак. Таким чином монтуються мережі назовні. Ці труби для насосів, ці труби для освітлення та розеток. Тут, тут будуть стояти три теплові насоси, які будуть постійно підтримувати в басейні температуру два градуси. Це наша щитова майбутнє. Вже часть обладнання підключено, освітлення вже є. Ця панель буде використовуватись для теплових насосів, частково для обладнання для насосів циркуляційних. Вони достатньо потужні, три-чотири кіловати кожен. Це наша робоча машина. Обладнання готується встановлюватися всередині. Ось як виглядає приміщення. Це кімната технічна. Ось такі насоси будемо підключати. Так, ось такий басейн буде. п'ятдесят п'ять тонн. Тут можуть поміщатися до п'яти тисяч лобстерів. Так виглядає спеціальні вимикачі влагостійкі. Це зовнішнє освітлення. Ось такими трубами все змонтовано. Труби всі клеєні. Такі влагостійкі розетки. Цей басейн потрібен для того, щоб коли сезон і багато лобстерів, <clears throat> їх вилавлюють, потім поміщають сюди. Оці насоси, качаючи холодну воду, підтримують завжди тут два градуси Цельсію. При такій температурі лобстери засинають, їх не потрібно кормити, нічого не потрібно робити, вони чисто сплять три-чотири місяці. І потім взимку їх продають, коли вже ціна на них виростає.
Наступний етап: підключимо це все обладнання, коли воно буде сантехніком змонтовано, коли будуть встановлені теплові насоси. Зроблю відео, як це вже буде працювати в постійній схемі.